Так, люди, а ну скажіть, у мене жасміновий кущ. Ми збирали квіти завжди я. А подивіться, які ягоди в мене тут появились. Що це за ягоди? І вони кругом. Їх не було в минулому році. А цього року ягоди. Що з ними робити? Ніколи в мене вже скільки років 4 жасмін, такого не було. Чи це плоди, чи це як перлинки чорні. Чи його можна їсти, чи це як насіння, що воно таке? Буду дуже вам вдячна, якщо хтось щось підкаже. Бо шкода, якщо його можна їсти. Але якщо можна пити чай, то значить і можна їсти плоди. Вони кругом, кругом. Перший раз таке побачила. Так, ну що, подивилася на гуглі. І оказується, що так, деякі сорти жасміну дають плоди. Так як жасмін у нас вже 4 роки, після цвітіння він дає плоди. Дуже цікаво. Тепер у мене є і жасміновий чай, та ще й плоди. І з цих плодів можна садити, використовувати як насіння. Ось таке в нас вийшло. Ну що, зібрала я наші ягоди жасмінового чаю. Зараз спробую, яке воно на смак. Досить велика кістка всередині, шкурка і взагалі трішечки м'якоті. Ось така досить величезна кістка. І шкурка. Угу. Велика кістка. Зовсім трішечки м'якоті. Таке щось як чорні ці ягоди в Україні, тільки в них немає кісток. Як це воно називається? Чорника. Трошки терпкувате на смак.